Набережна у Харкові за чверть мільярда гривень. Саме так. За даними бюджету 2025, загальна вартість проєкту пішохідної зони на Лопанській набережній становить 255 мільйонів 500 тисяч гривень. Проте, щоб це не кидалося в очі, тендери дроблять на мілкі. От і зараз департамент будівництва та шляхового господарства Харківської міської ради оголосив торги на 36 мільйонів 400 тисяч гривень для другої черги реконструкції Лопанської набережної та провулку Лопанського. Аукціон призначено на 4 грудня. Роботи планують завершити до кінця 2026 року. У планах – облаштування тротуарів, облицювання підпірних стін, підняття колодязів і заміна люків, благоустрій та озеленення, встановлення малих архітектурних форм, перекладка мереж водопостачання, водовідведення й електропостачання, монтаж відеоспостереження та оновлене освітлення. На набережній встановлять 8 паркових опор, 40 метрів світлодіодної стрічки та висадять 98 дерев. Протягом року місто вже укладало контракти на роботи на цій території. 5 мільйонів 200 тисяч гривень на ремонт іншої ділянки набережної. Більш ніж 4,5 та майже 4 мільйона на перенесення електромереж, а також 13 мільйонів 700 тисяч гривень на ремонт колекторів. ХАЦ вважає, що під час великої війни такі витрати мають бути мінімізовані, а кошти спрямовані на потреби сил оборони, адже зараз подібні ремонти не на часі.